І що? Робимо знову конспект по цій темі. Ви знаєте, що робити. Підписатися, написати, що написати, все написала тут. Тема, на яку всі завжди хочуть почути відповідь, це які часи я маю знати на свій рівень? Взагалі, чи маю я знати часи? Чи що мені взагалі робити? Як мені почати говорити, якщо я не знаю часи? Я сьогодні про це все розкажу. Залишайся тут і поїхали. Привіт, мої дорогі друзі! Я дуже рада бути тут, я дуже рада, що ви є тут. На жаль, зі світлом не завжди виходить знімати так, як хотілося, з тою регулярністю, з якою хотілося, але менш з тим. Слава Богу, виходить хоч так. Я рада бачити вас у себе на каналі. Мене звати Олена, я викладач англійської мови вже 13 років. Викладаю дорослим і знаю про дорослих, мабуть, все. <laughs> Мені так здається, що я знаю все. Сьогодні тема часи. Часи – це болюча тема. Не було у мене ні одного студента, який би за часи не чіплявся, як за останній рятувальний круг, якщо є таке рятувальне коло. І от поки я часи не буду знати, я англійської не знаю. Сьогодні ми, власне, поговоримо про те, чи це дійсно так. Нам багато років, особливо в школі, говорили про те, що граматика – це взагалі основа, це база, це якщо не знати граматики, то ти не знаєш нічого. Чи це дійсно так? Чи дійсно це так, як нам казали? Зразу кажу ні. По граматиці, звичайно, є питання, треба її знати, але з часами, на які рівні, як їх знати, сьогодні розкажу вам в цьому відео. Отже, ну, власне, переходимо до того, що є проблема не в тому, щоб вивчити граматику. До мене приходять люди, які там вчили правила. Каже, я цю граматику вже проходила. Коли ми доходимо до того, щоб дізнатися, що таке означає проходила, проходила означає, що я її вчила, і я знаю правило, і я знаю там, як мені потрібно там сказати по такому-то правилу. <clears throat> На своїх уроках я завжди добиваюсь того, щоб людина могла ситуативно використати час без знання правила. І якщо людина ситуативно, я кажу ситуацію, людина ситуативно використовує правильний час, то ми не зосереджуємо на цьому увагу взагалі. Коли людина не розуміє, я прошу пояснити, чого. От чого я використовую тут, в цьому реченні, цей час. До чого це я говорю? До того, що ви, вивчаючи граматику, вивчаючи часи особливо, маєте пам'ятати не про оці всі правила, це як мені пишуть там схеми, оці от, там свої схематози, тут от, это вот, did plus verb, там, чи verb to, і самі не розуміють, що воно взагалі могло би значити.
Вивчати треба часи так, щоб я могла їх <clears throat> імплементувати от прямо в цій ситуації. Починаємо ми, звичайно ж, з рівня А1. Сьогодні я розкажу в цілому про всі часи, про всі рівні від А1 до B2, да, які часи нам потрібно знати і як їх треба знати. Але ключовий нюанс цього відео буде заключатися в тому, що ви повинні просто говорити. Ви повинні просто говорити. Я буду багато давати сьогодні шкідливих порад, які не дають вчителі, коли навчають людей чомусь. Чому я буду давати ці шкідливі поради? Тому що ключова задача ваша – це говорити. І повірте мені, як тільки ви починаєте говорити, у вас покращується набагато взагалі використання граматики в тому числі. Бо коли ви говорите, вам, наприклад, допомагають, вас виправляють. По-перше, вас виправили, скажіть дякую людині, яка вас виправила. Вас виправляють, ви через цю помилку, ви вже це знаєте. Плюс до вас говорять люди, вони теж використовують якісь слова, якісь там вирази, і ви їх запам'ятовуєте. Тобто ключова роль взагалі от вивчення мови – це говорити. І не акцентувати увагу на тому, чи знаю я, чи не знаю. Ви говорите, а потім дізнаєтесь, чи ви знаєте, чи не знаєте. Поїхали А1. Взагалі, я завжди кажу, що базово я вважаю, що людей з рівнем нульовим, тобто взагалі не знати нічого, таких людей не існує. Такі люди існують, давайте, такі люди існують, але <clears throat> оцей рівень А1, він зовсім різний для всіх людей. І базово для рівня А1 треба знати вам три часи, щоб просто розуміти, в якому часовому континіумі ви взагалі говорите, в якій, ну, откуда ми отталкуємося. Тому що якщо ви кажете "I do it yesterday", ви кажете "я робити це вчора". Чи розуміють вас люди? Звичайно. Але краще сказати did, правда, я зробив це вчора. Отже, на А1 у мене зараз студент вивчає, ми вчимо з ним буквально от три часи. Present Simple, Past Simple, Future Simple. Щоб ми могли поговорити про теперішнє, про минуле і про майбутнє. І я вважаю, що це основа. От якщо ви цю основу закладаєте, якщо ви можете від цієї основи ви подалі можете вивчати нові часи, <clears throat> коли вже ви будете переходити на інші рівні, коли ви будете розвивати, коли не просто я роблю це, а от як сказати, що я роблю це прямо зараз. Ви тоді вже на інших рівнях зможете це дотягнути. Но базово рівень виживання, рівень А1 – це коли ви хоча б можете щось про себе, щось сказати про себе і взагалі описати щось. Це три часи: Present Simple, Past Simple, Future Simple. І тут оці часи будуть означати, що я роблю, що я робив, що я буду робити. Все.
І якщо ви вже можете це сказати, тобто ви знаєте, що I do, I did і I will do. Клас. Єдина проблема тут може бути в цих часах, це з чим? В Present Simple може бути проблема з тим, що люди не використовують S закінчення для he, she, it. Ну це просто треба от зразу учити це реченням. He works, наприклад, да, там she does. Тобто от прям от зразу вчити, що he, she, it, і буде от так от, і ніяк по-іншому. І, звичайно ж, найбільша проблема — це минулий час і неправильні форми дієслів, коли там, да, не I do, не do it, do it, <laughs> а I did. Тобто ED закінчення ми базово додаємо до дієслів, але є неправильні форми. Одна з шкідливих порад, яку я дам зразу тут, це те, що <clears throat> базово додавайте до дієслів, якщо ваша головна проблема, через яку ви спотикаєтеся, не можете говорити про минуле, це те, що ви не знаєте неправильних дієслів, додавайте закінчення ED. По-перше, це не корисна порада. Це не те, що я кажу, що забийте на ці неправильні дієслова і взагалі їх не вчіть. Ви їх вчіть. Ну просто якщо зараз ви їх не знаєте, то не треба через це робити трагедію і через це мовчать. То давайте ті закінчення, все нормас, пойдет. Додаєте закінчення, і, значить, тоді вже вам буде легше. Бо з майбутнім часом там нічого складного немає. Will і дієслово, так? Тільки не плутати, що я буду, це will be обов'язково. Ну, тут треба розібратися, коли be, а коли не be. Бо ми так говоримо: "Я буду робити". І всі так: "I will be do". Be тут не треба. Коли треба be поставити, коли не треба be поставити, це треба розібратися в майбутньому часі. Ну, це єдина головоломка тут. В теперішньому часі S закінчення до he, she, it, а тут неправильні дієслова. Ну, я кажу ще раз: базово більше дієслів правильних в англійській мові. І ми додаємо до них просто закінчення ED. Отак і робіть. Все, по часам на А1 ми закрили. Present Simple, Past Simple, Future Simple. На цьому тренуйтесь. І головна ваша задача — це просто пам'ятати, чи ви говорите про теперішнє, чи про минуле, чи про майбутнє. А2. А от рівень А2 вже буде вимагати від вас трошки більше деталей. Якщо рівень А1 — це рівень виживання, як я сказала, да, і ми просто говоримо про щось, от, можемо про щось поговорити так точково, точечно, то рівень А2, він уже вимагає від вас деталі. І, власне, коли вимагаються деталі, то й вимагається більше знань часів. Якщо, значить, ми рухаємося по часам, і, власне, до цих часів, які ми там маємо вже на тих рівнях, ми додаємо ще якісь. Якщо там був present simple, past simple, future simple, ми додаємо present continuous, це те, що я роблю прямо зараз. Ми додаємо past continuous, це те, що я робив в той момент.
Майбутні форми, якщо там Future Simple був у нас, ми додаємо до нього ще be going to, тобто збиратися щось робити конструкцію, так? І трошки додаємо чуть-чуть, чуть-чуть ми додаємо Present Perfect, щоб поговорити про свій досвід. Ну, не так, щоб ви прям знаєте все про Present Perfect, там уже все, I have already done it, там ще щось. Ви знаєте базово, як сказати про свій досвід і чому він, цей Present Perfect, взагалі існує в мовленні. Тому що найбільша проблема, от коли ми вивчаємо часи, це саме зрозуміти, не то, що зрозуміти, а навчитися користуватися Present Perfect в житті, тому що він перекладається як Past Simple у нас в мові. І от оцю от тонку грань уловити, а де, власне, це Past Simple, а де Present Perfect. Це задача рівня А2. Просто зрозуміти, коли я можу це використати і коли я можу так сказати. І довести це до автоматизму, ну, само собою. Отже, <coughs> на рівні А2 ми вчимо. Я раджу вчити завжди от парами. Да? Тобто Present Simple і Present Continuous. І коли ви вчите ці два часи теперішні, за один ми вивчили, що там є теперішнє, минуле, майбутнє, а тут ще є два <laughs> рази теперішнє. І що це означає? Ви вчите це на якихось прикладах. Наприклад, я своїм студентам даю приклад. I usually drink tea, but today I'm drinking coffee. Или but I'm drinking coffee today. Можна так і так сказати. Ми тут вивчаємо, що usually, тобто те, що за що відповідає в цілому present simple, за те, що ми робимо якось з якоюсь регулярністю, тобто ми це робимо там час від часу, чи зазвичай, чи завжди. От він виглядає отак. Да? I usually drink tea, чи she usually drinks tea. But today, але сьогодні, як виключення, я п'ю, тобто от прямо сьогодні, I'm drinking, чи she is drinking coffee. В такому прикладі, якщо ви проходитесь і в негативних формах, I usually don't eat fish, или I don't usually eat fish, but today, наприклад, I'm eating it, чи ще щось. Ну, коротше, пройтися і по негативним формам, і пройтись по стверджувальним формам, щоб побачити, наочно подивитися в очі цим часам. Так? Чому різниця? Різниця саме в цьому. Оця форма, де ви кажете I'm usually, oh, I'm drinking tea, так, оця форма, вона говорить, тобто я є п'ющою, тобто я є п'ющий чай, тобто це якби от прямо зараз це робиться. А тут usually, зазвичай, я зазвичай п'ю. I usually drink. Чи she usually eats. Да? Про S не забуваємо. І от в таких от комбінаціях, якщо попрактикуєтесь, для вас буде набагато легше потім ці часи запам'ятати. Це перша пара. Друга пара — це past simple, past continuous. Те саме, тільки в минулому часі. Past simple відповідає просто за те, що сталося. Просто це було. I bought a new laptop last weekend.
Просто я купила, тобто я ділюсь просто якоюсь подією. Так? Тобто past simple – це просто щось сталося. І past continuous – це от якраз опять-таки я була там, наприклад, ідущий, тобто я йшла в магазин, я йшла в магазин, коли я хочу показати, що я в той момент це виконувала. І так само можна складати ці пари. Наприклад, I was cooking dinner when you came home. I was cooking dinner when I came home. Я готувала, тобто я була в процесі, коли ти прийшов. Так само парочку його учимо, так само парочку його практикуємо. По future. Нам треба запам'ятати по future, тоді ми вже на А2 вивчаємо, що will – це отакі всякі короткі там promises, offers, predictions, suggestions, instant decisions. Коли ми вирішуємо щось в цей момент, коли ми обіцяємо щось, коли ми щось пропонуємо, це все буде will, так, be going to – це вже збиратися, тобто мати якийсь намір щось зробити, так? Це не просто так, там, як сама популярна обіцянка в світі, яка? I will always love you, так? От, запам'ятовуємо, що обіцяємо щось через will. I will call you back later. І be going to використовуємо для намірів, уже прям коли у нас намір є. Тобто я збираюсь, да, be going to, наприклад, як збиратися. Я збираюсь поїхати кудись. I'm going to go, чи I'm going to visit, що там. Це практикуємо. Ну, тут можна було би ще, звичайно, зачепити ту тему, що для майбутнього ми використовуємо present continuous, оцей от I am visiting my grandmother tomorrow. Це якщо прям я 100% планую, то прям, ну, 100% план. Це по future, да? У нас тоді виходить їх три форми. Ну, тут present continuous не обов'язково собі, якщо вам важко це запам'ятати, не вмішуйте сюди його. І present perfect для досвіду. Чи для того, що, дивіться, ключова різниця perfect від simple, чим він відрізняється, бо він, по суті, перекладається однаково. I have done it і I did it. Це я зробила це, я зробила це. Перекладається однаково. Різниця тільки в тому, що зазвичай, коли ми використовуємо past simple, I did it, ми знаємо, коли це сталося. А коли ми кажемо I have done it, ми не знаємо, коли це сталося, і нам це не важливо, бо нам важливо просто, що ця робота зроблена. Якщо ви цю різницю можете швиденько, ну, як, зрозуміти, проблема навіть не в тому, що ми не можемо зрозуміти цю різницю, а нам важко використовувати цю конструкцію, бо носії мови, вони до цього звикали все своє життя, щоб цю конструкцію використати в той момент, в який треба. І якщо навіть у вас є якісь носії мови поруч з вами, і ви в них спитаєте, а чого ти тут сказав I have already finished? Ну чого have finished? Він вам ніколи не скаже чого, бо ця людина так говорить все життя. А я вам скажу чого, що є слово already вже, і вже є результат.
I have already finished. I have just finished. Щойно закінчив. I haven't finished yet. Ще не закінчив. Yet, just, already. Запам'ятали, як собака Павлова на лампочку реагуєте, тільки хочете сказати already, just, yet, сразу же вистрелюєте цей perfect. А взагалі, на вашому рівні на А2 ще треба навчитися просто будувати питання, якщо ми когось запитуємо, чи ти коли-небудь щось робив. Коли-небудь — це теж показник perfect. I have, ні, питання. Have you ever jumped with the parachute? Have you ever? Оцей ever, коли-небудь, він завжди буде з perfect. І якщо ви це до автоматизму доведете, от тільки хочете запитати людини, чи коли-небудь про її досвід хочете запитати, зразу тільки цей час. Ну і по часам на А2 все. Все. Переходимо до B1. Ну, коли ми переходимо на B1, що міняється? Ми до цієї всієї компашки, яка була в нас уже, додаємо ще Present Perfect Continuous і додаємо Past Perfect. І як ми вчимо це все? Я вам скажу зараз, як це все вивчати, щоб. Бо суть не просто вивчити час, а от вчимо ми часи для того, щоб вони між собою працювали. Значить, Present Simple, Present Continuous так і залишаємо, вчимо його парою, нічого не міняється. Просто можете собі ще туди додати якісь нюанси. Якщо це у вас B1, наприклад, що to show annoyance, показати, що ви чимось роздратовані, ви можете сказати: "He is never answering my messages." Показати роздратовані через present continuous, наприклад. І туди же в B1 можна додати ще той нюанс, що є дієслова, які просто не використовуються в continuous. Ну, просто вони не використовуються. Як ви знаєте, ви кажете "я знаю", ви кажете "I know". Без різниці, чи ви зараз знаєте, чи ви знаєте через 5 хвилин, ви просто кажете "I know". Чи коли я хочу, I want, чи я люблю, I love. Оці ці речі не використовуються, слова не використовуються в continuous, ми не говоримо continuous. Мені потрібні гроші. Навіть якщо вони вам прямо зараз треба, це все одно буде I need. Оце от, тобто ви просто нюанси якісь додаєте до тих часів, які ви вже використовуєте. І знову ж таки в парі вчимо. Чому в парі? Щоб ми могли контрастувати. Тобто щоб ми могли на контрасті побачити, де який час використовується. Теж для чого ми вчимо ці часи, щоб знати, коли який з них використати. А тепер, коли ми переходимо до минулих часів, у нас була пара past simple і past continuous, ми додаємо сюди past perfect. І учимо ці три часи в реченнях по типу: Вона готувала вечерю, коли згадала, що забула купити хліб. У вас тут три дієслова, і всі три дієслова в різних часах, і треба пояснити собі, чому I was cooking, я про я говорила вроді, I was cooking dinner when I realized that I had forgotten to buy some bread.
Чому я використала тут continuous, чому тут використала simple, чому тут використала perfect. Вот. І ви собі ці пояснюєте речі. Намагаєтесь собі пояснити. І я ще раз кажу, як це все пояснювати? Ви можете прогнати через штучний інтелект, щоб він вам просто допоміг пояснити це, щоб ви це зрозуміли. Як ці три часи. І коли ви ці три часи разом використовуєте, у вас тоді малюється картинка цілісна, так, що де який час мені треба взагалі в житті. Це не обов'язково, що ви будете говорити такими реченнями, але менш тим, може бути і так. Так, це минулий час, майбутній час, нічого не змінюється, по суті, ми нічого не додаємо. Так само троєчку ми доучуємо, так, у Future Simple, Be Going to і Present Continuous, тут уже обов'язково треба для планів знати, як сказати в ньому. І Present Perfect учиться в компанії з Present Perfect Continuous. І тут же, звісно, можна ще раз собі нагадати, в чому різниця між Present Perfect і Past Simple. І в чому різниця між Present Perfect і Present Perfect Continuous. Тобто, якщо, наприклад, я кажу "I have read this book" чи "I have been reading this book", важливо розуміти, чому я використовую той чи інший час, тому що в них тут різниця, наприклад, може бути принципова. I have read this book – це я прочитала цю книжку, тобто я показую результат, так? I have been reading this book – це означає, що я читаю цю книжку. Питання тоді логічне, так? Чому я не можу сказати I'm reading? Тому що я не роблю це в цей момент. Тобто, якщо я читаю книжку, я можу читати її місяць, наприклад. Ну я ж не роблю це ежесекундно. Да? То я кажу I have been reading this book. Тобто це от такі от різниці повиучувати. А якщо, наприклад, ми говоримо про робоче місце, там, так, я працюю там в цій компанії вже 10 років, тут буде залежати від того, я можу сказати I have worked in this company for 10 years, чи I've been working in this company for 2 years. І тут буде різниця в чому? На чому я хочу зосередити увагу? Що я пропрацювала 10 років, і це ще може бути актуально по сьогоднішній день, чи актуально. І чи я працюю 10 років, тому що have been working, воно більше дає, от воно розтягується, да, і воно показує більше на тривалість, 10 років. На що більше ви хочете звернути увагу? На те, що ви пропрацювали, чи що ви 10 років це робите? Це якщо по цим часам. Так, тут по часам, мабуть, все. Ну, не забувайте, так, що от, краще всього парами, щоб ви розуміли на контрасті, де що відбувається. Ну і B2. Ну і коли ми доходимо до B2 рівня, тут уже, звичайно, не до шуток. Тут уже треба в цілому орієнтуватися в часах, орієнтуватися в допоміжних дієсловах. Уже не має тут бути такого, що я задумуюсь, чи треба мені do чи does тут використати. Чи треба мені сказати does she works, чи does she work. Такого вже на рівні B2 просто не існує.
Вже люди так не говорять. Есочки вже додаються. Ну, звичайно, я не кажу, що прям всі це так роблять. Ні, можна таке, що в швидкому мовленні людина там може говорити швидко, вона навіть може сказати can to do, ну, швидко, якщо, да, ну, хоча вона знає, що can do, like, без to, коротше. <laughs> От. По часам. Все те саме. Учимо парами, повторюємо, верніше вже, ми вже його не учимо, бо ми вже його знаємо. Present simple, present continuous, далі минулі часи. Тут починається сама жесть, практика сама, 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 це narrative tenses, коли ми беремо всі минулі часи, власне, це past simple, past continuous, past perfect і past perfect continuous, і ними жонглюємо, як тільки можемо, робимо як можемо речення. Всі часи одночасно в речення засунуть, це очень сложно. Хоча, да, сложно. Можна сказати, наприклад, таке. Коли я зайшла в кімнату, ні, коли, давайте так, коли я заходила в кімнату, вони обговорювали план, над яким працювали вже декілька тижнів. По суті, це речення, ну, в житті воно може існувати? Естественно, може існувати. І тут треба використати when I was walking into the room, they were discussing, или, можна так, when I walked into, да, коли я зайшла в кімнату, when I walked into the room, they were discussing, вони обговорювали the plan they had been working on for weeks, чи що я там говорила. Використала past simple, past continuous і past perfect continuous. Чому я тут це використовую? От ваша ключова задача – це зрозуміти, чого я тут маю це сказати. І це от в таких от реченнях довгих і неприємних це практикувати. Коли ви зрозумієте, що у вас три дієслова і всі вони в різних часах, і треба зрозуміти, хто що йде, цим і відрізняється B2 від інших рівнів. Розумієте, що ви вже маєте автоматизувати оце поняття, що я використовую, як я використовую. І от чого вони всі чотири разом, наприклад, вивчають? Ну, у мене, я не знаю, люди, може, по-іншому вивчають. Чому я, наприклад, навчаю їх чотирьом разом? Тому що треба зрозуміти ось загальну картину. Бо коли ви говорите рідною мовою, ви не думаєте, ви не думаєте. Що, я кажу, коли я зайшла, вони обговорювали, над яким працювали. По суті, обговорювали і працювали начебто в одній формі, да, в українській мові, але в англійській ні. І от за того я своїм студентам постійно з цими реченнями, вони постійно розбираються, де, що і як. Бо треба зрозуміти, що сталося раніше, що сталося в цей момент. Це насправді не складно, якщо ви просто будете вникати. Ви прочитали речення, а чого тут використали цей час? От чого? Якщо ви розібралися, ви самі змогли його використати, супер. І доводити до автоматизму ці narrative tenses. По майбутнім часам тут ще додається До цих трьох, що ми вивчили, так, що на B1, додається ще Future Perfect і Future Continuous. Ну, Future Continuous чисто ознакомительну цель має, тому що дуже часто, дуже часто я чую, ні, можна використовувати Future Continuous, але я дуже часто чую замість нього Present Continuous люди використовують. Наприклад, this time next year we will be living in our own house. Ну, наприклад, коли говоримо про момент в майбутньому, коли ми щось будемо робити. І Future Perfect про те, що ми зробимо до якогось часу. We will have done it by the end of this month. Наприклад. <clears throat> Так, це по часам. Що я ще не додала тут по часам? Та й начебто все. Не говоріть мені про future in the past. Це ми же закриваємо базу, правильно? Якщо ви базово у вас B2, ви future in the past, ви взагалі не використовуєте таке слово, бо ви знаєте, куди цей would треба було б засунути, наприклад, там, чи ще щось. То це взагалі не треба нам цей час. Викреслюйте його з своєї таблиці. Мабуть, по часам це все. Ключові нюанси. Вивчення англійської мови зводиться до того, до чого я говорила з самого початку, це до говоріння. Якщо ви будете думати, що поки я не вивчу цю граматику, я не зможу взагалі, ну, я не маю просто, не маю можливості говорити, поки я не вивчу граматику, ви дуже помиляєтесь. Я знаю багато людей, які граматику можуть як з підручника, як верба от писала, так все розказати, але використати цього не можуть. Ви все маєте практикувати. І найкраща практика – це говоріння ротом. Ви можете написати 150 мільйонів тисяч речень, але це не буде мати ніякого сенсу, якщо ви це ні разу не сказали. Чим частіше ви це проговорили, тим краще ви це використали потім. Я от з студентами своїми на уроках кажу, ми складаємо 100 речень. За 3 уроки ми складаємо 100 речень. Ну, 101 речення вже буде автоматично вилітати з рота. Людина вже буде це розуміти. Десь якісь паттерни, десь якісь, я ж кажу, що десь лампочка загорається на слово already, наприклад. Коли ви це робите, коли ви практикуєте усно, ви даєте собі, ну якби ви потім в житті, приходячи до нейтівів, наприклад, розумієте, що більше, ніж граматика, важливо ще знати, які слова використовувати, тобто словник. Але ключовий нюанс – це словник, це база. Словник треба знати. Словник треба вчити, він вчиться, знову ж таки, через практику, само собою, через часи так само. Слухати і слухання дуже важливо, так? Коли ми маємо зрозуміти людину, яка до нас говорить, що вона нам говорить, як вона говорить.
Я хочу вам сказати, що як би ви не знали граматику, якщо ви не підете і не будете говорити з людьми, то це все взагалі нівелюється одразу, всі ваші зусилля по вивченню. Нічого не пишете. Ну, ви можете писати, ну писати треба 30% часу, 70% часу треба говорити. Якщо у вас так, то у вас 100% вийде досягти високих рівнів. Якщо це не так, то це все буде тільки писанина і все. Будуть 150 тисяч списаних зошитів. Я бажаю вам всім знати часи і бажаю нам з вами бачитись частіше. Ну, є робота, а є ще світло, графіки світла. Ну, я сподіваюся, що все ж це ненадовго. Дякую вам за те, що ви дійшли сюди. Дякую вам за те, що переглянули відео. Поставили лайк, підписались. І що? Робимо знову конспект по цій темі. Ви знаєте, що робити. Підписатися, написати. Що написати, все написала тут. <laughs> Бажаю вам гарного тижня. And see you next time!